Слава Ісусу Христу! Давайте відкриємо книгу Буття, перша книга Мойсея, 18 розділ з 23 вірша. «І приступив Авраам ближче та й сказав: Так оце ти хочеш погубити і безвинних із винуватими. Може, там знайдеться 50 безвинних у місті? Чи то ж схочеш ти їх погубити і не помилуєш усього міста задля 50, коли там будуть? Не можна тобі вчинити так, щоб побити праведника з нечестивим, і щоб у тебе було праведнику так, як нечестивому. Ні. Ти так не вчиниш, судячи суд у цій землі, як тобі не вчинити правди. І промовив Господь: коли буде в Содомі 50 праведників, то помилую все місто задля них. І 32 вірш. Ви пригадуєте з текстів Слова Божого, що ця розмова дійшла ось до чого. І каже знову Авраам: що ж, Господи, коли промовлю ще раз, коли знайдеться там 10, і відповів Господь, не погублю і ради 10. Тоді відійшов Господь, переставши говорити до Авраама, і вернувся Авраам на своє місце. Це йшла мова про Содом. Содом був страшенно грішним містом, місто, яке, по суті, не заслуговувало на те, щоб існувати. Як ви пригадуєте, далі описується історія, що ангели Божі прийшли в Содом до Лота, і вийшло написано від юнака до дідуся. І почали вимагати від Лота, щоб він вивів тих людей, бо вони хотіли задовольнити свою хтивість саме на цих людях, які прийшли до нього. Тобто спорченість була величезною. Але дивно поводить себе Авраам. Він дуже добре знав, власне кажучи, дуже добре знав про те, що цей народ або в цьому народі є Лот, там живе Лот, там живе його сім'я.
Я не знаю, яка була сім'я Лота. Може, вона більше 10 людей була, може, 20 чоловік було. І десь, напевно, Авраам внутрі себе глибоко мав таку собі надію, що якщо я з Богом домовлюся про 10 чоловік, ну то 100% у Лота мало би бути ця кількість праведників, і місто буде збережено. Як виявилося, не було. І ось приходять ангели в Содом, щоб судити уже це місто. І починається ця розмова з Лотом, ота вся подія, що відбувалась навколо його дому, коли зібралися жителі того міста. Ми читаємо, що ангели вдарили їх сліпотою, що вони не могли знайти дверей, щоб зайти в дім, зробити біду в тому домі, в домі Лота. І ось ангели почали говорити до Лота такі слова. Іди до тих людей, до кого ти хочеш, до своїх рідних, до тих людей, яких ти шануєш, поважаєш, і скажи їм так: вийдіть з цього місця, з цього міста, бо це місто буде знищене. Тому що беззаконня і крик цього беззаконня уже дійшов до небес, і суд Божий гряде на це місто. І ми читаємо цікаві слова, що як же зажеврів ранок, то спонукували ангели Лота, говорячи: вставай, бери дружину твою, двох дочок твоїх, що при тобі, та й виходь, і так далі, одним словом. Але він все одно вагався, що ангели змушені були взяти його під руки, і всі, хто був з ним, вивели за місто і сказали: спасайся. Перед тим ми читаємо ще одну цікаву деталь. Він прийшов до своїх зятів, Лот, і каже, що буде ось така і така річ. І що за ті зяті подумали? Що він... Написано, що він сміється. Вони думали, що він сміється. Жартує з ними, написано так. Що він із ними жартує. Брати мої сестри, дивлячись на цих двох близьких між собою людей, я буду намагатися зараз зробити деякі висновки.
Чим же відрізнявся Авраам від Лота? Помимо того, що вони досить специфічно розділилися, пригадуєте, ось де Лот вибрав собі, подивившись кращу землю. Помимо того, що в них там пастухи, вони між собою мали певні труднощі. Але Авраам продовжував відстоювати людей. І мені видається, що Лот, може я не правий, але читаючи ці тексти і переглядаючи, мені видається, що Лот мав набагато більшу байдужість, ніж Авраам. Написано, що зранку, коли зійшла зоря, досвітня зоря, що цей ранок ангели прийшли і почали казати йому «Вставай». Тобто, я так собі думаю, може він навіть і спав, хто зна. Ну, може, це образний вираз, вставай, мається на увазі, не сиди, вставай, йди. Лот прийшов до своїх зятів, і він якось так з ними поговорив, що вони подумали, жартує дідусь. Дідусь жартує, і все. Тобто мені видається, що в Лота не було чогось такого всередині, де він міг би сказати своїм зятям: послухайте, ви подивіться, що відбулося. Ви подивіться, як ангели вразили сліпотою. Це ж не просто так він прийшов та й каже, давайте, може, там щось там. Тобто вони ж то бачили все це. Вони ж то бачили руку Божу. Але якось так він сказав, що вони подумали, що він жартує. Напевно, він так якось байдуже сказав, ну, діти там, ангели приходили, казали, що згублять місто, може, пора би було б нам звідси піти, чи як він виразився. І в мене складається таке враження, що в нього була оця якась байдужість ось така. І, власне кажучи, коли ми дивимося на життя Авраама, то ми знаходимо 12 патріархів, пригадуєте? Ми знаходимо благословіння Авраама, благословляючий тебе буде благословенний, проклинаючий тебе буде проклятий. Ми знаходимо, що на сьогоднішній день, коли ви скажете Авраам, то, власне, всі вам скажуть, що це був друг Божий.
Коли скажете Лот, всі скажуть, ну да, це була праведна людина. Він старався, такий собі був праведник-одиночка. Він так собі старався жити праведно, не грішити. Але маючи всю родину, яка жила в тому краї, він навіть не мав впливу на те, щоб 10 людей жили праведним життям. Він навіть не змінив цю атмосфери в місті, хоча б для 10 людей. Брати мої сестри, я хотів би сьогодні провести цю асоціацію з усіма нами. Господь дарував для нас спасіння, і ми йому за це щиро вдячні, правда? Але так хотілося, щоб в серці нашому не було цієї байдужості, і щоб в серці нашому не було ось цього такого, знаєте, поняття праведника-одинака. Мені на пам'ять спадає ситуація, коли Ісус Навин послав двох розвідників у Єрихон. Пригадуєте? І коли вони розвідували, зайшли в дім до Раав. І цар того міста посилає людей і каже: видай їх. Вона там десь на горищі, в снопах льону, по-моєму, написано там, їх заховала. І потім Раав веде з ними дискусію. Вона каже, якщо такою простою мовою казати, хлопці, взагалі ви в моїх руках. Я знаю, що ви йдете і перед вами йде страх на всі народи. Я знаю, що ця земля буде ваша. Я знаю, Бог віддасть цю землю для вас. Але ви в моїх руках. І я можу зараз видати вас або заховати вас. Тому або ми складаємо договір, одним словом, думайте. Ну, вони кажуть, звичайно, у нас шансів і варіантів інших немає. Тому що виходить ось що. Виходить така річ. Вона каже, коли ви прийдете і візьмете це місто, я хочу, щоб ті люди, яких я вам скажу, щоб вони були спасені. Щоб моя рідня, мій батько і мати, Біблія називає її Раав блудниця. Я не знаю, яке відношення до неї було в місті, але чому-то, думаю, не таке вже й дуже добре. Але знаєте, в неї щось було внутрі, всередині, щось таке, Що вона прийшла до своїх батьків, вона прийшла до всієї своєї рідні і сказала: якщо прийдете до мене в дім, то будете спасенні. І вони не сприймали це як жарт. Щось в неї було, вона не була байдужою. І вони послухали її і всю свою рідню, і, можливо, не тільки рідню, вона спасла. Більше того, ви читаєте це в Слові Божому, що вона увійшла в благословенний рід або в родовід Ісуса Христа. Дивна річ, правда? Дивна річ. Згадайте ще одну ситуацію. Ісус сидить біля колодязя, Самарянський колодязь або в Самарії. Приходить жінка в час, коли сонце пекло, бо вона не хотіла бачити інших людей, вони її засуджували за її життя, за її стиль життя, її засуджували. І вона прийшла в цей час, знойний час дня, щоб набрати води, коли інші туди не ходять. І там вона зустрічається з Ісусом Христом. І у них відбувається розмова. У них відбувається розмова про живу воду, про служіння, про поклоніння. У них відбувається розмова. І оця жінка починає в якійсь секунді розуміти, що той, хто є зараз перед нею, це не просто людина. Це є пророк, як мінімум. І маючи зневагу в тому містечку щодо себе, вона приходить в те місто. І щось було всередині, якийсь такий вогонь в цій жінки, що вона зібрала місто і привела до Ісуса Христа. Чи тобі не байдуже? Хай би тобі було байдуже, ти отримала якісь відповіді на свої питання, хай би було б тобі байдуже. Раав, тебе зневажали. Жінко, тебе зневажали. Та в тебе є варіант чи шанс навіть помститися за те, що, можливо, колись ти не отримала допомоги, була зневажена, ну і все таке інше. Невже тобі не байдуже? Брати мої сестри, виявилося, що цим людям було не байдуже. І в зв'язку з тим, що їм було не байдуже, вони зробили багато праці. Вони спасли людей.
Мови немає, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце. Господь увійшов в наше життя. Господь нас спас. Ми діти Божі. Ну що ж, пора заспокоїтись. І так собі праведно, якось стараючись праведно, доживемо до приходу або до того моменту, коли предстанемо перед Господом Ісусом Христом. Можна так прожити. І можна спастися, як ніби з вогню. Можна так прожити. Але коли ми читаємо тексти Слова Божого, ми знаходимо, що ці люди, які таким чином жили, вони не захоплювали серця Божого. Серце Боже не було настільки прихильне до них. Да, милість Божа поширювалася, але серце Боже не було з ними захоплене. Вони жили якось таким чином і просто десь в історії пропадали. Але люди, яким було небайдуже, коли вони дивилися на людей, які гинули, навіть перебуваючи в найкращому статусі перед своєю нацією, але їм було небайдуже, вони ввійшли в історію. І це правда, вони ввійшли в історію. І Раав ввійшла в історію. І жінка з Самарії увійшла в історію. І, напевно, ви зараз собі нагадали ще якісь приклади. І вони ввійшли в історію, бо їм було небайдуже. Брати мої сестри, давайте собі уявимо Бог, який створив нас, давши найкращі умови для життя, Бог, який нас створив, давши все необхідне для праведності, для фізичного життя, все найкраще, краще вже не придумаєш. І ось людство, або той самий Адам і Єва впадають в гріх. І людство, унаслідувавши цей гріх, живе, як уже може жити. І ось на небесах відбувається яка-то рада. Ісус Христос приходить на землю. Приходить на землю. Казалося би, Боже, хіба тобі не байдуже, ці ж люди повели себе ось так? На нашій мові це можна було б назвати зрадою, зневагою, як завгодно це можна було б назвати. І, в принципі, слів для цього вистачає.
Але Ісус чомусь прийшов і помер, щоб ми з вами мали життя вічне. Виявляється, йому було небайдуже. А чого йому було небайдуже? Ми читаємо, що Він любив нас. І як своє творіння. І коли ми з вами приходимо перед Боже лице і наповнюємось, послухайте мене уважно, якщо ми наповнюємося Духом Божим, ми будемо любити і Боже творіння людей. Якщо у мене в серці є злість до людей, ой, я такий запальний, я там маю вспильчивость. Якщо любов не здатна, любов, яка в тобі, не здатна перемогти оцю озлобленість, не обманюйте. Спільності з Духом Святим не так багато у вас. Бо коли ми маємо спільність з Духом Святим, то Бог дає нам Його любов, щоб нам це перемагати. І тоді в нашому серці щось горить. Горить бажання свідкувати, горить бажання проповідувати. Не лише жити праведним життям. Я знайшов, що багато людей, які приходять до церкви, вони живуть на рівні закону. Ну, я попробую зараз пояснити. Вони живуть на такому рівні. Всі їхні взаємини з Богом заключаються в тім, щоб цього не робити, а це робити і все. Да, звичайно, коли ми є праведні, будемо робити праведні діла. Але давайте скажемо так. Людина, яка любить, навіть тоді, коли вона десь оступилася, як Петро, який оступився більше, відрікся від Христа, але він продовжував його любити, правда? І ця любов все одно його вилікувала. Вона привела його, вона повернула його. Вона повернула його. Брати мої сестри, ми можемо жити на рівні закону. Так, прийшла неділя, я йду в церкву. Але давайте научимося ще й по-іншому.
Я йду в церкву, казала одна старша жінка, по-моєму, я вже говорив про це, і боліли ноги. Їй дуже важко було йти в церкву. І коли її одного разу запитали, то й кажуть, а чого ви йдете в церкву? Вона каже, спочатку моя душа чи серце туди, а потім мої ноги вже за серцем попленталися. У неї не було цього поняття «я мушу» на рівні закону. У неї все це було абсолютно не іншому. Давайте назвемо так, на рівні благодаті від Господа. Нам потрібно переживати Божу благодать і взаємини з Богом, для того, щоб серце наше горіло, для того, щоб ми були здатні стати відповіддю для людей в цьому світі, для того, щоб ми були здатні явити їм Ісуса Христа, не свої правила, не свою злу природу гріховну явити, а явити Ісуса Христа. Но коли ми займемо цю позицію такої, знаєте, чисто людської праведності, то виконуються слова, які Христос сказав, що перелюбники і блудники перше йдуть в Царство Боже. Пригадуєте? Чого? Вони відчули цей смак прощення. І вже вони просто з любов'ю або в любові своїй бояться причиняти біль для свого Господа. Це зовсім інша мотивація. Це не просто мотивація якимось чином дотягнути своє життя, щоб в ад не потрапити. А це мотивація, як казав в свій час один Божий проповідник, є такий проповідник, він зараз менше вже проповідує. Ви, думаю, читали книжки його, можливо, читали, чули, напевно, Рейнхард Бонке. І ось коли, по-моєму, з зятям у нього відбулася розмова, вони сиділи, зять теж проповідник, і зять каже: слухай, батько, ти вже стаєш старий, а йому, по-моєму, за 70 вже, ти вже стаєш старий, ти вже стаєш повільний, а я швидкий, а я набираю оберти, а я... А він каже, знаєш що, я як той Боїнг 700 якийсь там, ну той великий Боїнг. Каже, він найбільшу швидкість набирає при взльоті. Ото я як він, каже. І я буду тягнути, скільки сили в мене буде ще жити на цій землі. Я буду тягнути в рай за собою всіх, кого тільки зможу.
Я буду тягнути. Да, це цікава людина. У нього інколи такі фрази, що це цілі прислів'я можуть бути, це талант. Але я про інше. Я про те, що не будьмо байдужими. Давайте ми зруйнуємо в серцях наших всяку байдужість, щоб наше серце було наповнене бажанням цих людей, які гинуть, приводити до Ісуса Христа. Але якщо в нас внутрі не буде цього вогню, то ми будемо як той Лот. Ну, зяті мої і доченьки мої, Содом буде спалений, треба йти. А вони кажуть, жартує батько. А жінка, яку всі зневажали, щось так говорила, щось таке було в неї, так вона говорила, що всю Самарію привела до Ісуса Христа. Авраам щось внутрі себе таке мав. Боже, ну дозволь, я ще раз осмілюся, я ще один раз осмілюся, не порахуй це за якусь там гордість, там наглість якусь. Ну Боже, ну якщо знайдеться 10 праведників, і я думаю, внутрі себе Авраам думав, там мій племянник Лот, в нього є сім'я, в нього є зяті. Має бути 10. Ні, не було. Брати мої сестри, я хотів би, щоб ми прийняли це рішення сьогодні внутрі себе. Як ви помітили, я навіть нічого не писав. І знаєте чому? Я сидів допізна, щось пробував писати, потім думаю, напевно, я не буду сьогодні будувати там проповідь по якихось там правилах, пунктах, а просто от якось скажу те, що от так десь воно тут є, і все. Хай без якихось правил, але ось так. Тому я пропоную, щоб ми зараз помолилися і попросили в Бога, щоб Бог запалив наші серця і забрав всяку байдужість. Амінь. Давайте помолимося.